Я король снів.
Я кличу тебе із мороку.
Мене полонили, а мої знаряддя викрали. Та я вирвався і вирушив на їхні пошуки.
Пробачте, сер, але вимір і палац зазнали суттєвих змін.
Без цих знарядь мій вимір швидко зникне, а якщо сни пропадуть, то з ними й цей світ.
І що ви думаєте?
У нас є робота.
Сон досі поводиться так, наче його вимір ліпший за наші. Пора йому дізнатись, що сни – це просто відлуння жадань і розпуки.
У явосвіті снам зрідка вдається вціліти. Натомість для кошмарів там живодайне середовище. Ви насправді готові до цього, ваша величносте?
Я мушу повернути все.
Глянь туди, Морфею. Ти оточений сонмищем князів пекла. Як ти хочеш вийти звідси?